Хочу, щоб ви поділились першими емоціями після цього поєдинку, після цієї перемоги, що ви зараз відчуваєте і як вдалося перемогти?
Доброго дня усім. Я відчуваю найпозитивніші емоції, взагалі, які тільки можна. Свою перемогу насамперед ми хочемо присвятити нашим захисникам ЗСУ, так як в багатьох дівчат також чоловіки, їхні батьки також там на фронті, на гарячих точках. Хочемо присвятити цю перемогу їм. І також хочемо присвятити цю перемогу нашим дівчаткам, трьом, яким тільки зробили операцію, одна ще чекає. На жаль, перед самим початком сезону ми втратили три гравця основного складу, і тому важко було трошки переналаштовуватися на цю гру. Але ми зуміли виконати всі настанови і всі вимоги нашого тренера. Тому велике дякую якби всім дівчаткам за те, що віддалися сьогодні на повну.
Чудово, дві гри уже підряд перемоги. Які ж тоді задачі стоять, дивлячись на от останні події і останні матчі у вашої команди?
Насамперед, основні задачі наші – виховувати гарних людей, гарних футболісток, також на кожну гру виходити і ставити найвищі результати, тобто перемогу. Ми розуміємо, звичайно, що є команди нашого рівня, є не трошки, є вище, але ті команди, які нашого рівня, ми обов'язково повинні виходити і здобувати тільки перемогу.
Чудово, і, можливо, якісь побажання для ваших вболівальників.
Для наших вболівальників дякую за те, що ви дивитеся за нами, спостерігаєте, вболіваєте і чекаємо вас і також на Ютубі, і приходьте, звичайно, дивіться нас вживу. Дякуємо вам.